Привіт, малята! Сьогодні до нас прилетіла гостя. А хто це? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що це за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй поночі. Уху, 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 кричить вона. Відгадали це? Вірно, малята, це сова.
Доброго дня, малята! Вітаю вас, я мудра сова. Навчаю діток також я, не хлопчиків і не дівчат, пташок, комах, також звірят. Усі вони старанні, здібні, завжди уважні і активні, вивчали все ми про птахів. І ви також навчалися. Сьогодні перевіримо ваші знання. Завдання вам буду я давати, ну а ви їх виконувати. Бажаю успіху! Угу, угу, угу. Малята, пропоную вам вивчити скоромовку. Будьте уважні. Поглянь на сірих совенят. Вони тихесенько сидять. Коли не сплять, вони їдять. Коли їдять, вони не сплять. Давайте ще раз. Поглянь на сірих совенят. Вони тихесенько сидять. Коли не сплять, вони їдять. Коли їдять, вони не сплять. Молодці, малята! А я запрошую вас у подорож. Будемо з вами мандрувати, чистомовки промовляти. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ли, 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 дні весняні прийшли. Ки, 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 прилетіли шпаки. Ва, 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 хугає сова. Ця, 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 співа синиця. Єць, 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 цвірінькає горобець. Ел, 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 стукає дятел. Луп, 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 воркує голуб.
Ух, ух, ух. Звеселіли всі навкруг. На, на, на. Насиплемо їм зерна. Ють, ють, ють. Прилетять і поклюють. Ни, ни, ни. Щиро дякують вони. От ми з вами, малята, і дійшли до нашого міні-музею. Розгляньте уважно зображення птахів і назвіть їх. Кого ви бачите? Горобець, снігур, дятел, шпак, жайворонок, ластівка, журавель, синиця, лебідь, ворона, голуб, зозуля, сорока, сова, соловейко, грак. Чудово, малята! А я пропоную вам погратися в гру та лагідно назвати пташок. Як ми скажемо на горобця? Горобчик, сова, совонька, дятел, дятлик, лебідь, лебедик, синиця, синичка, лелека, лелеченя. Молодці! Із цим завданням ви справилися. Я дуже задоволена вашими відповідями та пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Чиє це гніздо?». Будьте уважні. У горобчика яке гніздо? Гороб'яче. У ворони вороняче. У синички синичине. У сороки сорочине. У голуба голубине. У лебедя лебедине. У лелеки Лелечине. Молодці, малята. А ще я хочу дізнатися, чи знаєте ви загадки про птахів і чи вмієте їх відгадувати? Слухайте уважно. День у день працюю в гаї, по корі дерев'я б'ю, та не цвяхи я забиваю. Шкідників я дістаю. Хто це? Так, дятел, молодці. З лісу в ліс перелітає, де не сяде, там співає. І кладе яєчка у чужі гніздечка. Хто це? Зозуля, молодці. Є така у лісі птиця, світла денного боїться, дзьоб гачком великі очі, і не спиться їй щоночі. Так, вірно, це сова. На ньому сіра свитка, по подвір'ю скік та скік, поруч з нами цілий рік. Хто це? Горобець, вірно. Сам вечірньої години заховався в кущ калини, та на дудочку одну грає пісню чарівну. Вірно, це соловей. Балакуча скрекотуха все почує, все підслуха, ліс швиденько облетить і про все розкаже вмить. Вірно, це сорока. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабкам рахунок знає. Хто це? Вірно, це лелека. Розумнички, ви дуже багато знаєте. А давайте ми з вами пригадаємо, як пташки співають. Горобці цвірінь, цвірінь. Як можна сказати, що вони роблять? Цвірінькають. Ворони кар-кар. Як ми скажемо? Каркають. Голуби тур-тур. Як ми це можемо назвати одним словом? Туркочуть. Молодці. Сороки скрекеке, скрекеке. Скрекочуть. Солов'ї тьох-тьох. Тьохкають, вірно. Журавлі курли, курли.
Вірно, курличуть. Малята, ми з вами погралися в цікаві ігри, які я вам запропонувала, та показали свої знання. Я дуже задоволена вашими відповідями і дякую вам за роботу. Але вам слід пам'ятати, що ставитися до птахів потрібно дбайливо та бережно. А ще пам'ятайте, що коли ви бачите пташку, яка висиджує яєчка, то слід поводитися тихо, обережно, не слід її чіпати та турбувати. Тож я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!